Всім привіт! З вами Яна. Сьогодні я, як і обіцяла, розкажу про Монобанк, про мій досвід вкладу в цьому банку, які там є обмеження і які бонуси. Монобанк – це необанк, який існує в першу чергу як додаток на телефоні. Цікава деталь: з комп'ютера в Монобанк зайти неможливо. На комп'ютері існує лише особистий кабінет для бізнес-клієнтів. Тобто для того, щоб стати клієнтом Монобанку, треба мати телефон на Android або ж Apple, якому ми можемо встановити, скачати додаток. Людина може завести картку Монобанку з будь-якого віку, до 14 років це можуть зробити для дитини батьки, зробити дитячу картку. З 14 років дитина вже може мати особисту картку платника податків як громадянин України і тоді може відкрити власну картку особисту. Я відкрила картку за реферальним посиланням. Така система діє в Монобанку як система заохочень, тобто людина, яка запрошує друга, отримує 50 гривень як бонус на бонусний рахунок. Коли стає 100 гривень, можна їх вивести і потратити на власні задоволення, на оплату якихось своїх послуг або покупок. Монобанк діє під ліцензією від Універсалбанку. Власником Універсалбанку, якщо хтось не знав, є Сергій Тігіпко, і оці два банки, відповідно, входять в більшу фінансову структуру, яка називається ТАС. Монобанк діє не тільки на території України. Долучитися до нього можуть наші громадяни, які знаходяться за кордоном, у Польщі. Там цей проект носить вже назву не Монобанк, а Стерео. Ще в Монобанку є така цікава фішка, називається нагороди. Фактично, це лише картинки в телефоні, і вони стимулюють людей недисциплінованих витрачати гроші. У мене відкриті ці нагороди тільки за відкриття депозиту. Я за ними не гонюся, не бачу в цьому змісту, того що немає фінансової винагороди. І про картки в Монобанку. В Монобанку є кілька видів карток, і розкажу про ті, з якими я стикалася особисто. Це біла дебетна картка, де можна розмістити власні кошти, чорна картка з кредитним лімітом, кредитний ліміт до 75 тисяч гривень для нових абонентів в залежності від їх доходу. І також картка АТБ, вона в мене також відкрита, це для того, щоб мати додаткові знижки при розрахунку в мережі супермаркетів АТБ. Тепер про фінансові інструменти та послуги, які ми можемо використовувати в Монобанку. В першу чергу, це операції з нашою готівкою. У Монобанку немає відділень по Україні. Є банки-партнери, це А-банк, Укргазбанк, Універсалбанк, Акордбанк. В цих банках ми можемо поповнити рахунок без комісії за наявності до 10 тисяч гривень навіть без документів, а якщо більше 10 тисяч гривень, треба показати паспорт. Або ж підходить також Дія для посвідчення особи. Без комісії також можна поповнити через термінали iBox, City24, EasyPay і термінали Універсалбанку, того що якби Якщо сказати грубо, Монобанк є дочірнім підприємством Універсалбанку. Про обмеження стосовно готівки. На місяць максимум можна поповнити до 400 тисяч гривень, інакше будуть далі або блокуватися операції, або ж запитають документи, звідки взяли такі великі суми. Зняти можна до 100 тисяч гривень в день, це без додаткової комісії через каси банків-партнерів. Зазвичай для зняття коштів треба їх попередньо замовити. І якщо на рахунку на білій дебетовій картці є кошти і хочеш їх зняти, то в такому разі необхідно буде оплатити 0,9% комісії від суми зняття. Другим популярним і одним з найчастіше використовуваних інструментів в Монобанку є кредитний ліміт. Для нових абонентів максимум можуть дати 75 тисяч гривень, але, до прикладу, моєму чоловікові дали на 50 тисяч гривень кредитний ліміт, а мені всього лиш на 20, тому що я була новим клієнтом банку. Кредитний ліміт можна використовувати впродовж 2 місяців, тобто якщо в жовтні я потратила якусь суму, до прикладу, 5 або 10 тисяч гривень, віддати цю суму маю максимум до кінця наступного місяця. Тобто це, якщо 2 місяці підряд по 31 дню, то я в рекламі вказано до 62 днів безвідсотковий період. А насправді в жовтні 31 день, в листопаді 30 і нікого не хвилює, 30 листопада я маю погасити всю суму, яка в мене витрачена за жовтень. Якщо в листопаді я роблю витрати і в жовтні зробила якісь витрати, то за жовтень погашаю до кінця листопада, а за листопад можу погасити в наступному місяці, тобто в грудні. Якщо ж людина не має достатньо самодисципліни або пропустила платіж, то в такому разі на суму боргу нараховується 3,1% на місяць, тобто це приблизно майже 38% на рік. Доволі висока відсоткова ставка для кредиту. Також кредитний ліміт в першу чергу призначений для онлайн-купівель. І якщо ви хочете за рахунок кредитного ліміту чи купити облігації, чи зняти кошти готівкою, буде зніматися додатково 4% від суми зняття. Наступний продукт, про який я розповім, це можливість купити облігації через додаток Монобанку. Облігації можна купити в трьох валютах – це гривня, долар або євро. Облігації не оподатковуються, максимальний рівень вкладу – це 200 тисяч гривень, що ми можемо купити облігації. Оскільки облігації не оподатковуються, єдине, на чому заробляє банк, це 1,5% фактично комісійні за те, що банк ці облігації закупив і перепродує вам як клієнту. Для того, щоб придбати облігації, треба підписати угоду, і клієнту тоді надається статус некваліфікованого інвестора.
Можна купляти по одній облігації, одна облігація – це 1 тисяча гривень. Наступний фінансовий інструмент – це кешбек. Кожного місяця в Монобанку можна обрати дві категорії для кешбеку. На власні кошти це до 10% нараховується від суми потраченої, а на кредитні, здається, 0,9 до 2. До кешбеку належить картка АТБ, про яку я вже згадувала, яку можна використовувати тільки в одному цьому супермаркеті. Переліку останній, але не останній по змісту, це інструмент такий, як депозити. Я особисто користувалася саме цим варіантом, того що кредитний ліміт я собі зменшила до нуля, фактично в Монобанку його не використовую. Стосовно депозиту. Депозити можна відкривати строком від 3 місяців, максимум до 24 місяців. Депозити захищені фондом гарантування вкладів фізичних осіб. В цьому фонді максимум повертаються вклади до 200 тисяч гривень. Якщо ж вклад більший, то там тільки якийсь відсоток повертається від того вкладу. Я ніколи не мала аж таких великих грошей, того використовую вклади. Зараз максимум у мене було 50 тисяч гривень. Це вклад мій спільно з чоловіком. Як я обирала депозит в Монобанку? Там є можливість обрати депозит з автопродовженням терміну. Я вимкнула цю функцію, тому що якщо увімкнено автопродовження, для зняття депозиту є всього лише 3 дні. Якщо ж автопродовження вимкнено, кошти після закінчення терміну депозиту зараховуються на окремий рахунок до запитання, і там можуть перебувати необмежений термін. Тобто я, якби не встигла за 3 дні, ці кошти би продовжилися просто на наступний термін, і я би їх не отримала наступні 3 чи 6 місяців. Також для мене важливими нюансами було можливість поповняти рахунок. В Монобанку також є особливості. Не можна поповняти депозит, якщо до кінця депозиту залишається 3 або менше місяці. Тобто, якщо депозит на 6 місяців, то максимум я його можу поповняти перші 3 місяці на суму не більшу, ніж перший вклад. А потім вже останні 3 місяці тільки нараховуються відсотки. Відсотки я вибрала варіант з капіталізацією, тобто не виплата на мою картку, а коли вони додаються до суми депозиту. І від цього виграш в відсотках стає більшим. Депозити оподатковуються, тобто коли закінчується термін депозиту, знімається додатково 19,5% від нарахованої суми. Це 18% податок на дохід фізичної особи і 1,5% військовий збір. Для того, щоб депозит був з більшою дохідністю, я обрала варіант без дострокового зняття. Коли я поповняла рахунок, я підходила з паспортом або з документом в Дії в касу Укргазбанку. Я обрала саме цей банк, того що в мене в місті ось є кілька банків-партнерів, Поповняла я в Укргазбанку, а коли закінчився термін депозиту, я замовила готівку, там треба до 3 днів, поки банк-партнер підготує готівку для видачі. Я замовила готівку в Акордбанк. Мені завели окремий рахунок для того, щоб я зняла ці кошти, і зразу запропонували також з високою дохідністю депозит. Того я зразу ці кошти переуклала на рахунок в Акордбанку. Ви запитували, чи є якісь ризики, чи є якісь складнощі. У мене не питали, звідки взялися ці кошти, то була невелика сума, тобто питають, звідки взялися кошти, тільки якщо їх більше 400 тисяч на місяць. В мене питали тільки паспорт для посвідчення особи через те, що сума велика, і також був код, який прийшов мені на телефон, який я мала повідомити касиру. Це банки не самі популярні, там не було великих черг, тобто я прийшла, майже нічого не очікувала, зразу забрала свої кошти або поставила, виконала необхідні мені операції. Застерігали мене глядачі, щоб не розміщати великі суми в банку. Я згодна тільки частково. Дійсно ризиково розміщати абсолютно всі свої заощадження в одному банку, краще їх ділити, краще їх диверсифікувати, є таке розумне слово, коли розкидати кругом потрошки. Трошки тримати в готівці, трошки тримати в облігаціях, можливо, трошки в одному банку, трошки в іншому. Це дозволяє так трошки убезпечити кошти від того, що в один момент їх можеш втратити. І ще один інструмент, про який я ледь не забула розповісти, це купівля валюти. Якщо в будь-якому банку, зокрема в Монобанку це можна зробити, завести валютний рахунок чи валютну картку, можна купувати валюту. І на цьому також можна отримувати дохід. Якщо цікаво, запитуйте в коментарях, обов'язково розкажу детальніше. А зараз розказуйте про свій досвід вкладів або інших операцій з Монобанком, чи то є позитивний досвід, чи то є негативний. Діліться, будь ласка, в коментарях. Усім дякую за увагу і до наступних зустрічей!